Хочемо показати вам найкращий бренд серед трьохциліндрових тракторів. Це у нас знаменитий DONGFENG 244 G2. Чим він відрізняється від інших моделей? Це те, що у нього рівна підлога, бокова куліса і реверс. Переднє колесо 6 на 16, а заднє 11,2 на 24. Трициліндровий повнопривідний з відключаємим передком, дві швидкості валу відбору потужності є в наявності. Ціна на сьогоднішній день 8200 умовних одиниць.
Давайте пройдемо, що у нас є в наявності.
А у нас ще є DONGFENG 404 звичайний. Він відрізняється від всіх інших тим, що він чотирьохциліндровий. Звичайна підлога, звичайна коробка посередині. Но є у нього заднє колесо 12,4 на 24, переднє йде у нас 7,5 на 16.
Коломийська 1А, місто Чернівці. Чекаємо вас щоденно.